Трояндочка Айсфогель. Зараз вересень місяць, прохолодні ночі, прохолодні ранки. Дуже довго почала тримати квітку, чим дуже мене здивувала. У спеку трималась квіточка 2 дні, а зараз вона стоїть і стоїть. Неймовірна красуня Айсфогель. Ось ще один буде пагон. Пагони ще є. Не знаю, встигнуть, не встигнуть. Осінь цього року дуже тепла. Будемо сподіватися. Поряд їй в тон блюфою. Також дивує, тримає квіточку набагато довше, ніж влітку. Повипускала міцні пагони, дуже гарно себе почуває. Дуже сподіваюся, встигнуть мене порадувати. Не хочеться приморозків. А поряд з нею подивіться, яка красуня Госпел. Як вам? Не передає цю чарівність, зйомка не передає. Світленький реверс. Внутрішні пелюсточки більш темніші. Казкова троянда. Чайно-гібридна, класична форма бутона. Просто зачаровує, хожу, посміхаюся. Красуня. Продовжує поряд Мона Ліза. Це флорибундочка дуже рясна, дуже витривала. Я про неї вже розповідала. <clears throat> Ось такі гарні кудряшки, кучеряшки. Мона Ліза. А ось де чекаю, буде феєрія квітів знов. Пінка Боданс. Краса. В цьому році тепла осінь. Я вважаю це везінням.